Вітаю вас в ефірі. Передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. Сьогодні 23 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як оперна співачка Соломія Крушельницька, географ і демограф Володимир Кубійович, авіаконструктор Олександр Івченко і дворазова олімпійська чемпіонка з гімнастики Марія Ніколаєва. Саме цього дня 1944 року, згідно з Люблінською унією, розпочалося переселення етнічних українців з Польщі в Україну, а поляків у зворотному напрямку. А до Нового року 99 днів. Погодні умови часу. Вчора на найвищій в Україні горі Говерлі випав сніг, а температура повітря опустилася до мінус 15 градусів за Цельсієм. Однак уже сьогодні в країні почалося певне потепління, яке на початку жовтня має перейти в тепле бабине літо. І до інших особливих подій в Україні і світі. На фронтовий Донбас із Росії вдерся черговий так званий гуманітарний конвой. А в Сирії, за останніми даними, воюють майже 5 тисяч російських військових. В Україні з 1 жовтня на 3 місяці відмінять державне регулювання цін та оголошене поетапне подорожчання місцевого телефонного зв'язку. Чотири українські університети на чолі з Київським та Харківським увійшли до найбільш рейтингових університетів світу. Україна виплатила всі премії спортсменам-паралімпійцям, які здобули медалі на Олімпіаді в Бразилії. Наприкінці вересня Україна відзначить 75-річчя трагедії в Бабиному Яру, а 30 жовтня перейде на зимовий час. Вчені дослідницької лабораторії фірми Sony презентували штучний інтелект, який без допомоги людини створив дві пісні в стилі гурту «Бітлз». Вчора Україна відзначила День партизанської слави. Для Житомирщини з її партизанським статусом цей день особливий. І ось як він проходив.
Мені було 16 рік. І нас посилали, таких малолеток, нас посилали там, де не можуть пройти дорослі люди. І, значить, ми виконували правильно все, і нам давали вже далі такі сложніші завдання. І ми ходили зв'язкові з партизанами в Баришевський ліс, казали, що от там грузяться машини, там буде така-то, такі-то, такі-то машини на конях, там що там будуть вивозити. У нас була підпільна організація Унзера. Це він сам латиш, директор мельниці.
Помню з перших днів, коли я був в Любарі Житомирської області, там жив коло річки, а У нас був правий берег річки, а лівий берег дуже багато втікали радянські воїни тоді. Ну, це перший день війни, перші дні війни. І прибігли більше тисячі військових. До річки підбігали, там в річку викидали всі винтовки, патрони, гранати. А то, що воєнні викидали в річку, то мені батько сказав: збирай, ховай в очереті, а потім, а батько був партизан, Чернечівське лісничество.
Завтра в Житомирі відбудуться святкові заходи з нагоди Дня українського коня, а в обласній науковій бібліотеці діє оригінальна фотовиставка про коней. І ще про резонансні події в нашому краї. Сьогодні в селищі Денишах Житомирського району відкривається оновлений дитячий садок. 28 вересня в Житомирі відбудеться презентація нового історичного роману братів Капранових «Забудь річка». Моя колега, тележурналістка Вікторія Лук'яненко, перемогла у всеукраїнському конкурсі про лісівників. А обласне суспільне телебачення провело чергове опитування земляків і отримало наступні відповіді.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Я нет.
А ви зверталися?
50, нет, 50% я плачу, так как муж военный был. Вот мы,
А ви?
То же самое.
она тоже.
То же самое.
Я не знаю, или это будет решением проблемы, но газ будет, опять же, будет очень дорогой. И проблема это не решит. Люди сейчас перешли многие на твердое топливо. Вот это да. Сейчас многие перешли, кстати, у меня у брата автомобиль есть, был газ по 7 гривен. А сейчас газ стал 13 гривен на автомобиль. Потому что все перешли сейчас на газ. А газ уже сейчас хотят приравнять к бензину. Будет до 20 гривен газ.
Попит диктує ціну, так?
Да, конечно.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Ні, я не користуюсь.
Вас не виходить, чи ви просто не звертались?
У нас не виходить.
Мої батьки користуються.
І наскільки це допомагає?
Для пенсіонерів це дуже допомагає, оскільки якщо пенсіонер не отримує субсидії, він поставлений на межу виживання. Це раз. Але я вважаю, що субсидії – це всього-навсього подачка, за допомогою якої розкрадаються кошти з державного бюджету. На нинішній момент, в принципі, ціни, я вважаю, не обґрунтовані на енергоносії, оскільки у нас є великий перепад між цінами на енергоносії і рівнем заробітної плати, яка виплачується в наших працюючих підприємствах. А це, в свою чергу, і веде до того, що і менші виплати пенсій та соціальних виплат.
Користувалася субсидією.
Користувались. На вашу думку, це допомога при таких великих?
Звичайно, це вже дуже допомога. <clears throat> Мені дали дуже хорошу субсидію. А з 1 червня я взяла довідку, чоловік служив у міліції, що він є ветераном, учасником війни, і мені дали 50% скидку. І я написала в відділ субсидій, що мені припинили виплату субсидій. Тепер я буду користуватися цією пільгою.
Субсидії не користуємося, звісно, дуже відчутно для сімейного бюджету, тому що значно зросли. Поки тянемо, казав. Надіємося, звісно, на краще, що буде, але поки маємо те, що маємо.
І трохи незвичайного. Італійський хірург Серджіо Канаверо, який планує здійснити першу в світі пересадку голови людини, заявив, що це можливо вже на початку наступного року. Він провів три успішні експерименти над тваринами і зміг подолати найважчу проблему – повторне приєднання спинного мозку. Критики стверджують, що дослідів на мишах і щурах недостатньо для остаточних висновків, але Канаверо налаштований оптимістично. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.